Микола, видалась дуже важка гра. Як оціниш сьогоднішній поєдинок проти Дніпра? Ну, наверное, могу отметить, что було дуже жарко. Из-за этого ті как бы те движения, ну, игра такая монотонная немножко Иногда переходили как бы, на встречных фронтах игра была. То есть, туда атака, туда атака. Скажу по поводу своей команды, хотели выиграть. И, то есть, считаю, что для нас этот результат не удовлетворительный. То есть, были моменты. Ну, так як і, в принципі, у Дніпра, але хотіли виграти, жаль, що не вийшло. Сьогодні ти вийшов на поле в спеціальній захисній масці. Що сталося, в чому справа? В прошлій грі з Осталію повредили мені нос, і от безпеки безпечності приходиться грати такої маски. Наскільки було незручно в ній грати? Ну, це справа привички, тобто я в ній два дня, якщо я чуть привикну, я думаю, нормально. В принципі, сильно не мішає, немного дає тільки. Після перерви команда хвилин ну, перших 20 хвилин виглядала зовсім не так, як в першому таймі. В чому справа, як думаєш, чому команда зіграла не так якісно, як до перерви? М -м, сложно сказати. Как обычно бывает, перший і тайми, вони, как обычно, різні. То есть, если в первом тайме как-то контролировали игру, а в втором тайме вышли, почему-то немного потеряли гри, пропустили два мяча, и только потом начали догонять. Хотя нужно было наверное раньше включиться и то есть не доводить до такого и играть на ноль.